Вітаю вас в ефірі телерадіокомпанії «Акцент», програма «Актуальна камера». В нашому місті залишається актуальною тема виконання закону про декомунізацію. Це, власне, демонтаж пам'ятників вождю пролетаріата та перейменування вулиць. Я хочу звернутися до вас от з першим питанням. Скажіть, будь ласка, для чого ви це робите?
Справа в тому, що е, ми, ну, спостерігаємо такі незрозумілі речі, які я їх взагалі-то, ну, називаю політичний вінігрет. Коли підходить людина, начебто православна, і хреститься на пам'ятник Леніна, тобто на пам'ятник тій людині, яка, скажімо так, руйнувала церкви, знищувала взагалі-то віру, релігію, священників. Тобто це є вінігрет. Це не може бути підґрунтям для економічного зростання взагалі-то нації, країни. Ми прагнемо того, щоб був створений, було створено це підґрунтя, розумієте? Воно називається дуже просто національна ідея. От. І тільки ті страни, які об'єднувалися навколо національної ідеї, там спостерігалося швидке зростання економіки, тобто життя людей ставало кращим. От і ми цього прагнемо. Коли на теренах нашої країни знаходяться пам'ятки, пам'ятники, пам'ятні знаки тим, хто знищував нашу націю, то таким чином ми не можемо побудувати, скажімо так, національної ідеї. Будь-які реформи, будь-які інвестиції нічого не будуть варті і не дадуть ніяких результатів, якщо не буде побудовано те підґрунтя, як, ну, на яке повинно впати те, те зерно, яке прозростає, ну, результатом, вже, скажімо так, таким, яким кожен відчує. Тому це треба прибирати однозначно. Треба прибирати вінігрет з голів людей і треба прибирати вінігрет, скажімо так, в суспільстві. Ми повинні об'єднатися навколо цієї мети, навколо національної ідеї, яка повинна, повинна призвести до більш швидкого, скажімо так, скорішого зростання і життєвого рівня, і взагалі-то росту економіки, і всього, що пов'язано з цим. В тому числі і скоріше закінчити перемогою цю війну, яка зараз відбувається в Україні.
Ну, один із символів залишається це назви вулиць, які теж так несуть якусь комуністичну символіку.
В тому числі.
Скажіть, будь ласка, от у цьому питанні, яка ваша точка зору, який погляд ваш на перейменування вулиць, можливо, якісь ваші певні кроки і дії?
По этому вопросу давайте, наверное, я немножко подробно расскажу. Самопомощь, партия «Объединенная самопомощь» подключилась, Шосткинский осередок, подключились именно к этому вопросу тогда, когда узнали о том, что Именами погибших ребят в зоне АТО, это Иван Евдокименко, Вася Кондратенко и Сергей Коворотный. Именами этих ребят были названы улицы в тридцать втором микрорайоне.
Пропонується назвати.
Фактически улиц где нету, нету коммуникаций, нету домов. И учитывая экономическую ситуацию как в стране, так и в городе в частности, неизвестно, когда там что-то будет.
Ті хлопці, про яких йшлося, то є нашими побратимами, звичайно. І коли «Самопоміч» включилася в цю роботу, ми були їм вдячні і доєдналися разом з усіма названими тут політичними громадськими силами до того, щоб ці всі питання були вирішені. Але хлопці, які приймали участь у бойових діях, ще від свого імені написали листа на підтримку саме цих вулиць, які були озвучені, бо Іван, Іван Євдокименко, це в нашій організації був людина, яка відповідала за ідеологічний напрямок, тобто виховувала молодь в патріотичному русі напрямку. Вася Кондратенко з Мирославом, коли він срочну службу служив в дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді, проходив службу, тобто також знайомий. От. І звістка про загибель Сергія Коворотного вже застала хто, кого на війні, кого по дорозі на війні. Також, скажімо так, це наші хлопці, які загинули, захищаючи Україну. Тому ми е, також ще на підтримку цього листа, який ми разом е, підтримали з самопоміччю, ще від інших е, тих, хто не є навіть мешканцями Шостки, від обласних організацій і, і скажімо так, е, самооборони Майдану, і волонтерських організацій, і захисників е, аеропорту, і інших організацій ветеранів АТО, АТО підписали також на підтримку, і ми вважаємо, що до нас обласна влада вже дослухається. От. І це також є одним із елементів ну, на підтримку цього закону, на вимогу дослухатися до активістів, до патріотів нашого міста.
Мы поработали по названиям восьмидесяти трёх улиц. Ну, это не все улицы, которые подлежат переименованию, но восемьдесят три, я считаю, что это, ну, значимое количество. То есть, еще раз хочу, чтобы меня услышали шосткинцы, мы не подходили к этому, ну, с кондачка, не брали там наименование улицы, справочника Стеля или еще там откуда-то. Мы четко взвешенную историческую позицию здесь занимали.
Викладає свої пропозиції, ми також користувалися, скажімо так, дослідженнями нашого земляка Геннадія Іванущенка, От, який саме, ну, в Сумській області, скажімо, найбільший фахівець в цьому, який в архівах працює Канади, Сполучених Штатів, зараз от в Лондоні працював, не так давно була презентована його книга вже чергова, тобто і Інститут історичної пам'яті підключали, тобто, ну, вже найвищий рівень, який тільки можна було залучити, ми залучали для цього.
Скажіть, будь ласка, чи почула вас влада от, стосовно і перейменування вулиць, і стосовно демонтажу пам'ятника Леніна якнайшвидшого, і ну, чи вона йде вам назустріч?
На всі питання ваші, які були поставлені ще стосовно домовленості з владою, відповісти. Ну, коротку репліку стосовно того, що казав Дмитро. <clears throat> Дійсно, що і віруючі люди повинні розуміти, що то був гріх, і це людина, яка його натворила стільки, що, ну, просто е, я зараз намагаюся досліджувати все ж таки природу цього вінігрета. Ну, і читаю е, різні, скажімо так, праці, різну роботу, в тому числі і психіатрію, бо тут <laughs> є таке враження, що без цього не, не, не відбувається.
Не обошлось.
Так. От. І е, всі вважають, що там, ну не всі, багато людей вважає, що фраза «релігія опіум для народу» належить Леніну. Ну, скажімо так, це фраза, яка належить Карла Марксу, до речі, <clears throat> вулиця якого в нас є, і, і пігруддя якого стоїть ще там в парку. От. Але Леніном вона була використана як акцент такий, ну, потужний, в своїй статті «Соціалізм і релігія» в газеті «Новая жизнь» номер двадцять вісім ще в тисяча дев'ятсот п'ятому році, скажімо так. От. І там він, намагаючись взагалі-то вже тоді боротися, скажімо, проти віри людської, бо це е, вона духовності вчить же ж віра, а не тому, як вчить комуністична влада, щоб підкорятися, підстригтися під одну гребенку, все таки далі. Ленін тоді писав: «Релігія – род духовной сивухи, в которой рабы капитала топят свой человеческий образ». Ну і далі там те саме. От. Ну і як вже акцент останній, релігія є опіум для народу, скажімо так. А ті люди, які були капіталісти і так далі, які були віруючими, рабами якого капіталу вони були? Ну, тобто, знову ось де початок вінігрета, щоб було зрозуміло, ще до жовтневого переворота, скажімо так, був закладений цими марксистами, Ленінами і всіми іншими. От. Що стосується домовленості і прислухається чи влада до наших вимог. На сьогоднішній зустрічі з міським головою в нас склалося враження, що дослуховуються. Ми впевнені, що, як вже тут неодноразово прозвучало, в ті терміни, про які ми домовилися, буде демонтовано всі пам'ятки тоталітарних комуністичного цього режиму. От. В разі, якщо це, це не буде виконано, от, ми вже маємо досвід і, скажімо так, більш рішучих дій, скажімо, але ми не є прихильниками саме вже, ну, таких радикальних так, так, дій.
Каких-то радикальних мер.
Нам цього дуже не хочеться, але ми вважаємо, що для кращого майбутнього, для побудови того, про що ми тут вже казали, це буде необхідно, ми це будемо робити.
Повинні.
Але все ж таки сподіваємося, що всі домовленості будуть своєчасно виконані, да, так, безпосередніми учасниками цієї, да.
Виконані, і ми будемо безпосередніми <laughs> учасниками цього, цих подій.
Ну, я сподіваюся, що влада виконає свої зобов'язання, хоча б тому, щоб не було якихось дійсно протистоянь, бо саме це місто, <laughs> як Поклонна гора, да, викликають ці постійні протистояння, і тому мені здається, що потрібно якомога швидше звільнитися від цього
Мы в этом уверены.
Да.
Я думаю,
комуністичного минулого.
Хотілося б. Да, да.
Це вже є повноваженням обласної адміністрації.
Ну, вже, да, позже, да.
Тобто терміни двадцятого лютого, які
Ні, ну це на майбутнє.
да, на будущее, правильно,
На майбутнє, так.
закінчилися, так, на
правильно.
Щоб не було забалакувань та всього такого.
майбутнє, так. А, звичайно. Тобто вже вимоги в нас до обласної державної адміністрації і стосовно вулиць в тому числі. Я вважаю, що скоро вони і нас і почують, і, прочитавши письма, ще і побачать.
І побачить.